Представляємо вашій увазі дієтичну добавку "Глід" від торгової марки "Еліксир". До її складу входять компоненти, які можуть проявляти наступні властивості. Екстракт глоду. Флавоноїди та органічні кислоти, що входять до складу глоду, забезпечують кардіотонічну дію, підтримуючи роботу серця, мають спазмолітичний і седативний ефект, зменшують збудливість нервової системи, нормалізують артеріальний тиск, сприяють глибокому й тривалому сну, а також зменшують алергічні прояви завдяки десенсибілізуючій дії. Калій необхідний для нормальної роботи м'яких тканин, особливо серцевого м'яза, мозку, печінки, нирок і нервової системи. Разом із натрієм регулює водний баланс та нормалізує серцевий ритм, запобігаючи набрякам. Допомагає виводити токсини, покращує постачання мозку киснем та сприяє ясності мислення. Підтримує фізичну витривалість, енергетичний обмін і роботу клітинних мембран. Забезпечує правильне функціонування магнію, оскільки рівні цих мінералів взаємопов'язані. Магній є кофактором багатьох ферментів, тому бере участь у вуглеводному та енергетичному обміні, синтезі ДНК, РНК і білків. Регулює роботу кальцієвих і натрієвих каналів, підтримуючи стабільність м'язових та нервових клітин і ритм серця. Важливий для синтезу глутатіону, одного з ключових антиоксидантів. Підтримує згортання крові, рівень глюкози та нормальний артеріальний тиск. Сприяє здоров'ю кісткової тканини, оскільки активує вітамін Д і впливає на кальцієві канали. Добавка дієтична "Глід" може бути рекомендована в раціон дієтичного харчування як джерело біологічно активних речовин рослинного походження, калію та магнію з метою створення оптимальних дієтологічних умов для нормального функціонування серцево-судинної системи. Рекомендуємо споживати дорослим та дітям з 12 років по одній-дві таблетки 2-3 рази на добу після прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку "Глід" від торгової марки "Еліксир". Подбайте про своє здоров'я вже зараз.